Доброго дня всім. Сьогодні тридцять перше травня. тридцять першого травня з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я відзначають як День подолання нікотинової залежності. Треба пам'ятати, що залежність від нікотину спричиняє декілька мільйонів смертей у світі. В першу чергу це захворювання серцево-судинної системи, такі як інфаркт чи інсульт, захворювання легень, мається на увазі хронічне обструктивне захворювання легень, рак легень, а також інші види раку. Для того, щоб уникнути нікотинової залежності, варто пройти тест Фагерстрема. Він вважається золотим стандартом визначення нікотинової залежності. Тобто проходження тесту – це є перший шлях, перший крок до подолання нікотинової залежності. Е, як сказав, не пам'ятаю хто, американський письменник, чи Теодор Драйзер, чи Марк Твен, немає нічого простішого, чим кинути палити. Я це робив разів сто. Е, хоча <laughs> насправді нікотинова залежність є все-таки залежністю і варто з нею боротися. Але для початку пройдіть тест Фагерстрема. Посилання на тест буде у першому коментарі. Будьте здорові і не паліть.